Так, давайте почнемо знайомство ближче з цією тканиною Ранфорс. Що нам відомо? Перше, це, скажімо, про щільність цієї тканини. Вона складає п'ятдесят сім ниток на квадратний сантиметр. Якщо порівнювати її, наприклад, з бязю, то там сорок ниток на квадратний сантиметр, буває нижче, і часто там використовується не сто відсотків бавовна, а додаються синтетичні волокна, тому якість її в багато-багато разів нижча. Так, я тут підготувала комплекти, які, з яких виготовлений Ранфорс. Це різні розміри, різні моделі, і будемо більш детально їх відкривати, дивитися і дивитися їхню структуру ближче. Так, давайте також скажемо те, що от в турецьких фірм, в таких як TAC та інші, які представлені у нас на сайті, в них використовуються для пошиття дуже якісні станки, які професійні, і фарба в них під час прання вона не буде втрачатися, вона яскравість також кольорів не втрачається, не линяти не буде і не буде ніяких таких неприємних моментів, коли фарба може линяти на шкіру. Давайте з вами почнемо з ось такого комплекту. Це комплекти Ранфорс використовується для пошиття комплектів для малюків, для немовлят. Ось таку, ось такий комплект я дістала. Зараз ми його відкриємо. Так, малюнок у нас такий вказано, намальовано. Так, тут використовуються органічні матеріали, вказано також на упаковці. Зараз подивимось ближче її структуру. Так, ось такі кольори, як ми бачимо, яскраві такі. Тобто такі вони і залишаться незалежно від того, скільки буде використання і скільки буде у пранні. Зараз я вам дістану наволочку, щоб подивитися, тому що от тут картонка, тому не буде дуже добре видно, тому що вона запакована в багато таких ну, шарів. А якщо дістанемо наволочку і її розкриємо, то ми зможемо подивитися її ближче структуру. Ось так видно. Так, ось на перший погляд може здатися, що вона трішки якби тонка, тому що, що от просвічується, але це така особливість, тобто після одного-двох пранів тканина, нитки вони сідають ближче один до одного, і вона стає міцніша, м'якіша і щільніша. Так, от чому використовують Ранфорс для пошиття саме от для немовлят і для, дуже часто для підлітків. Дитячі комплекти вони використовуються і шиються майже завжди з ранфорса. Тому що Ранфорс – це така тканина, яка дуже добре пропускає повітря. Тобто під час сну ваша шкіра вона не, вона дихає, і при цьому тканина добре вбирає вологу. Тобто означає, що не повинно тіло пріти. Так, ось такий ми з вами дивилися комплект дитячий. Так, це такий органічний. Зараз ще покажу е, схожий комплект для немовлят.
Зараз я його відкрию. Ось так він виглядає. Ось така в нього коробочка. Гарна, тут видно, подарункова така коробка. Гарної якості. Ось такий тут малюнок. Так, давайте подивимось. Також такі яскраві кольори. Малюнок гарний. Так, ось це у нас також складжена. До речі, от е, плюсом також є от фірми TAC, то що вона дуже, е, е, дуже думає про дизайн. Тобто, от, якщо зазвичай ми можемо подивитися там якихось українських виробників, просто от буває так, що простирадло однакове, наволочка однакова і підковдра. То тут вони роблять з однієї сторони підковдра, вона ось такий малюнок, як простирадло. І внутрішня сторона, вона, вона зовсім інша вже йде. Тобто от ось така може бути. Тобто дизайни вони розробляють дуже якісно і дуже над цим думають. Так, давайте зараз також відкриємо ось цю наволочку. Вона вже така меншого розміру. Ось така видно приємна тканина. Вона м'яка, тобто, тому що от коли буває, що торкаєшся неякісний матеріал, то вона от тверда, як картон. Тобто ти її так скручуєш, а вона як картон. А це видно, що одразу м'яка, така приємна, якісна тканина. Так, це ми з вами дивилися дитячі комплекти. Так, далі з вами подивимось зараз підліткові. Особливість в підліткових там використовується, використовують малюнки з Діснею. От все ліцензовано. Ось такий ми подивимось тут з холодного серця. А тут в цих дитячих комплектах іде простирадло на резинці сто на двісті плюс запас двадцять п'ять сантиметрів. От саме тому дуже полюбляють цю тканину Ранфорс, тому що в неї є такі розміри, як на резинці. Для дитячих це сто на двісті, для дорослих, ось я зараз пізніше подивимось, це іде сто шістдесят на двісті на резинці простирадло, і там також запас по двадцять п'ять сантиметрів. Зараз ми відкриємо, будемо відкривати комплект ось цей з холодним серцем та дивитися його ближче. Так, ось це в нас наволочка. Також от видно. Зараз ми з вами також, ось дивіться, тут гарний такий чіткий малюнок. Ось так написано все. Такий залишиться, що колір не, не буде вистіруватись. Ось такого. Це в нас вже йде Ельза. Так, зараз також ми відкриваємо. На запах наволочки в нас шви подвійні, ось подвійні шви, вони рівненькі, гарні.
Так, на запах я вже сказала. Ось так, ближче. Дивимось структуру. Тобто, от в неї немає такого шовковистості і блиску. Тобто, тому для дітей, також, ну не тільки для дітей, дуже багато кому підход-, подобається, що немає цього саме такого, як характерного для сатину, шовковистості і блиску. От хто любить такий. Так, подивилися. Так, це в нас йшла наволочка. Тепер подивимось. Ось така підковдра. Зараз ми побачимо, яка вона з однієї. Тобто з однієї сторони це малюнок, ось так видно, а внутрішня сторона, вона, зараз нам потрібно, щоб було, так, дивимось, вона йде, е, відкрити добре не можемо, але ось, ось з таким візерунком. Так, зараз. Так, це ми подивилися під ковдру, і тепер подивимось, яке простирадло. Ось такі сніжинки. Тут також, крім сніжинок, от зображені такі Анна, Ельза, на резиночки вона. Так, тут розкривати не, не можу її, тому що порушиться її, як вона повинна складатися гарно в коробці, тому відкривати її дуже добре я не можу, на жаль. Так, це ми з вами дивилися такий під, під дитячий підлітковий комплект. Так, давайте тепер подивимося комплект, який йде з простирадлом на резинці, ще раз скажу, сто шістдесят на двісті і запас по двадцять п'ять сантиметрів. Також тут у нас Мікі і Мінні Маус. Це розмір двоспальний євро. Ось такий малюнок. Так, далі розкриємо. Ось саме ось ця можливість вибору, ось дві наволочки, можливість вибору простирадла на резинці, це дуже зручно, не потрібно, вона не буде скатуватись з постілі, тому за, за рахунок цього популярна ось Ранфорс. За то, за того, що є така можливість обирати на резинці. Так, ось дивимось, з вами подивимось. Так, шви. Ось така оце за, за ем, того, що колір світлий, вона буде м'яка, тому що чим світліша, чим світліший колір, тим тканина буде м'якіша. Коли темний колір, може спочатку здатись, що вона буде тверда, але після декілька е, прання вона стане м'якішою.
Так, оце друга наволочка. Також цей комплект має свою особливість, те, що він світиться в темряві. Ось такі полоски є в нього. Ці полоски, вони під час вдень, ну, вдень вбирають світло і вночі будуть світитися. Так, підковдра вона на, але не, не весь час буде світитися, там ну, хвилин десять. А ось на гудзиках у нас всі підковдри, що дуже зручно, тому що а, не буде ломатися молнія. Так, ось так. Все зручно, гарно. Так, внутрішня частина ось така. Внутрішня частина підковдри. Так, подивилися і дістаємо тепер, дістаємо тепер простирадло. Воно також на резинці. Ось так воно складжено. Такий колір світлий, приємний, гарний. Тепер давайте це складемо все. Так. Так, і тепер будемо дивитися вже комплекти, які йдуть. Ось це односпальний. Тут вказані розміри, зараз з вами подивимось, що тут вказано. Тут також простирадло на резинці сто на двісті, підковдра сто шістдесят на двісті двадцять і одна наволочка. В односпальних комплектах дуже часто йде одна наволочка. Одна наволочка п'ятдесят на сімдесят. Ось такий малюнок. А в підліткових комплектах в односпальних буває або на резинці простирадло, або без резинки. Коли без резинки, розмір там буде сто вісімдесят на двісті шістдесят. Підковдра однакова. Так, дивимось, які гарні дизайни, малюнки такі. Тут знайдеться щось по душі всім. Так, дивимось. Внутрішня сторона ось така. Тобто воно не все однакове, що є цікаво і гарно. Так, ось також ще гудзички. Ось такі. Так, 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 так. Тепер давайте я вам покажу наволочку. Наволочка ось така, з таким малюнком. Як завжди, дивимось ближче. Шви рівнесенькі. Тканина. Фарбу видно, мені здається, що видно, що якість гарна. Дивимось, м'якенька, складається рівненько, приємно дуже до тіла. Ось так. І простирадло, як внутрішня частина підковдри. Ось таке гарний такий колір. Так, тепер з вами подивимось вже Розмір, який буде двоспальний євро. Ось така модель. Дуже їх багато в такому розмірі варіантів. Давайте подивимось розміри. Тут вказано, а ні, це також це не двоспальний, це ось те, що я вам говорила, не на резинці, сто вісімдесят, сто вісімдесят на двісті шістдесят. Це також односпальний. Так, ось така тканина, такі кольори. Так, далі. Ось такий гарний. Так, дивимось, які яскраві. Так, ось це вам показала. Тепер зараз я дістану коробку, яка буде вже точно двоспальна євро. Так, дивимось. Ось це в нас вже коробка йде точно двоспальна євро. Тут вказано. Дивимось. двісті на двісті двадцять підковдра, двісті сорок на двісті шістдесят простирадло і вже дві наволочки, п'ятдесят на сімдесят. Така модель. Гарна. Внутрішня сторона ось така буде. Тобто видно, що все продумано, гарно. Так, також на, на гудзиках дві наволочки в складі. Одна наволочка. Так, друга. В Ранфорсі в нас наволочки в цій, в цій моделі без воланів, без таких кантиків. Ось така і ось таке гарне простирадло. Ось воно. Тобто також